Скільки штук я отримала колхікума такого великого? По сорок гривень. Рахуємо. Один. Пакування замечательне. Відправка буде від мене і від постачальника. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. От такенькі я буду продавати по п'ятдесят. Дивіться, яке класне пакування. Кожного таку з пророщем вже замотують в цей, ну, щоб не поламалося. Ось дивіться, скільки. Тут аж три буде квітки. Так, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Ой, які шикарні, ці по п'ятдесят. У, тринадцять. Вау, то вони всі тут такі. Клас, дивіться, вони всі такі. тринадцять. Блін. Та всі вони, <laughs> всі вони з бруньками вже. Це низька ціна на них, я вам скажу. Блін, вони всі з бруньками. Клас. чотирнадцять, п'ятнадцять, п'ятнадцять. Клас. шістнадцять. Ой, дивіться, які цибулятки, ці по п'ятдесят. Так, сімнадцять, ага, сімнадцять таких. Що, ну, проростають ще. шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, чотири, п'ять, шість, сім, чотири, п'ять, шість, сім, тридцять вісім. тридцять вісім цих. Бачу, я правильно посчитала? Зараз перерахую. тридцять вісім штук великих. Тут з них половина по сорок, половина по п'ятдесят. Тому налітай!